Вітаю вас на своєму каналі. Готую сьогодні на зиму салат, який називається огірки по-корейськи. Цим салатом пригостила сестра і, звичайно, поділилася рецептом, а я ділюся ним з вами. Огірки получаються смачні, хрумкі, гостренькі, запашні. Обов'язково приготуйте такий салат. І так, огірки я порізала брусочками. Можете різати так, як вам подобається, і довшими, і тоншими. Огірків потрібно 2 кг. Далі, моркву я потерла на терці для моркви по-корейськи. Можна порізати соломкою. У мене тертка з такими великими отворами, але це може бути і та тертка, яка йде з маленькими отворами. 5 середніх морквин. Далі 5 зубчиків чеснику я також потерла на тертку. Можна подушити або порізати. Це також як вам подобається. Я розказую так, як роблю я. Наступне. В миску от сюди я налила 100 грам рафінованої соняшникової олії. І зараз сюди ж я висиплю ось таку приправу до корейської моркви. Тут у мене її 30 грам, і вона гостра. Це може бути і лагідна приправа, все залежить від того, який результат ви бажаєте отримати. Далі я ще додам 1 чайну ложку меленого чорного перцю, 1 чайну ложку меленого коріандру, ось він, і пів чайної ложки копченої паприки. Ось це, що я тільки що висипала з цієї миски, це вже суто така моя, скажімо так, добавка. В рецепті її немає. Далі 50 грам солі звичайної, 100 грам цукру і наливаю 100 грам оцту. Список всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Зараз ось цю суміш я трошечки помішаю для того, щоб розчинився цукор і сіль. І тоді перекину абсолютно всі інгредієнти у великий посуд і ретельно перемішаю. До речі, огірки перед тим, як покришити, я їх вимочила приблизно з годину для того, щоб вони були хрумкіші. Ось такий вигляд яскравий, гарний має салат. Зараз я залишу на 2, може й більше, приблизно на 2 години для того, щоб салат настоявся, щоб овочі пустили сік, а тоді продовжимо. Минуло більше 2 годин, мої огірочки настоялись, пустили дуже багато соку, і я зараз буду їх розкладати в банки. Перед тим, як розкладати в банки, ретельно перемішаю.
Банки у мене ось такі 0,75 літра. І розкладаю. Так, щоб все лежало щільненько, і потім в кінці закладу ще ось цю рідину. На цьому етапі огірки можна скуштувати. Можливо, вам буде замало чи солі, чи цукру, чи перцю. Тут уже можна досолити. Вони гарненько промаринувалися і відчувається, які вони мають бути мої, досить таки перченні, гостренькі. Мені подобається. Ось так. Так, чуть-чуть огірочків лишилося, ось так. Але то не є страшно, вони з'їдяться, тому що вони дуже смачні. А получилось у мене 4 баночки. І що я вам скажу, якби це були півлітрові баночки, то їх би получилося 6. Тобто рецепт розрахований на 6 півлітрових баночок. Накриваю банки прокип'яченими кришками, ставлю в каструлю, застелену рушничком. У каструлю наливаю теплу, не гарячу, щоб банки не полопали, а теплу воду, доводжу до кипіння і стерилізую 15 хвилин. Після чого закручую, перевертаю і залишаю в кухні до повного охолодження. Завтра відправляю в погріб. Але такі огірочки також гарно зберігаються і в умовах квартири. Приготуйте такі огірочки, вони класні. Смачних вам закруток, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.